Кути, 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 куди не йдеш, кути глухі. А десь там я, а десь там ти, а в долі нашої всі наміри лихі. Ось кут, ікона старовинна, на тій іконі Божа мати, і я відчути це повинна, яка любов до немовляти. Кути, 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 поставлять в кут для покарання. На цвинтарі вже є хрести тих, що ходили тут ще зрання. Ну а куди їм ще йти? Знов на прямім путі кути. І в серці не знайти подяки, одні навкруг немов коти, супроти них немов собаки, і більш братерства не знайти. Кути, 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 життя мов плащ закуталось в брехню, та не прикрило навіть срамоти, усім якусь несучи маячню. Та Господа за це я не виню, ось у кутку уже стоїть труна, і серце, мов струна, вже не бренить. А може, я була тут лиш одна? І от повітряних млинів себе хотіла боронить. Кути, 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 кути тупі подекуди і гострі. Я швидше хочу навести мости і до вічності відправитися в гості.